десяте березня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого. Помер генсек Компартії Радянського Союзу Костянтин Черненко. Це вже третя смерть перестарілого вождя за два з половиною роки. Терміново скликаний партійний пленум вирішує вирватися з царства геронтофілії і обирає лідером відносно молодого, п'ятдесят чотири роки, Михайла Горбачова. Останній починає говорити про потребу змін. Мине рік, і з вуст Горбачова вперше прозвучить слово «перебудова». Поки у Кремлі боролися з алкоголізмом і вчилися вимовляти «демократія», у ГУЛАЗі інерція червоного терору продовжувала вбивати непокірних. У таборі Кучино Пермської області четвертого вересня за нез'ясованих обставин помер поет Василь Стус. Того ж тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого, після п'ятнадцяти років у радянських таборах, з Якутії до Львова, який вже став другим домом, повертається публіцист і правозахисник В'ячеслав Чорновіл. Попри густу атмосферу страху довкола, він одразу починає боротьбу з системою.
Чорновіл Пейперс. На Заході друкують книжку В'ячеслава про політичні репресії в Україні. Мистецтво підпільника під наглядом у К Д Б. З Якутії до Львова і назад.
Журналіст, письменник, політик В'ячеслав Чорновіл був одним із найхаризматичніших лідерів дисидентського руху. Всупереч уявленням, він був не львів'янином, а наддніпрянцем. Народився на Черкащині. Чорновіл вступив до Київського університету на факультет журналістики. Його навчання якраз припало на короткий період відлиги і створення клубу творчої молоді, де зароджувався рух шістдесятників.
Але е, прийшов шістдесят п'ятий рік. І це той рік, коли були перші арешти української інтелігенції.
Переломним моментом у біографії Чорновола стала демонстрація у шістдесят п'ятому в Київському кінотеатрі «Україна» фільму Сергія Параджанова «Тіні забутих предків». Після гучної заяви Івана Дзюби про політичні репресії у залі почалося сум'яття.
Якийсь дуже такий здогадливий кіномеханік у кінобудці включає якийсь апарат, який починає свистати, і Івана глушать. Іван сходить із сцени в супроводі Параджана і каже: «Ой, Ваня, може бути, не надо, що тебе буде?» А я в цей час, але свист припиняється, я в цей час піднімаюся, так з краю сидів, і закликаю всіх, хто протестує проти того, проти повторення знову терору, тоталітарного терору, встати на ноги.
Напередодні цих подій у Москві відбувся двірцевий переворот. Хрущов поступився місцем Брежнєву. Нова політика партії – відновлення тоталітаризму. В Україні масові арешти. Найпопулярніша стаття – антирадянська агітація. Першими на лаву підсудних потрапляють львівські шістдесятники. В'ячеслав Чорновіл поки на свободі. У суді він лише як свідок. Проте свій вибір Чорновіл уже зробив.
Перше, що він зробив, це коли його викликали на суд свідком, коли судили братів Горинів, Мирославу Зваричевську у Львові, то він сказав своєю скоромовкою, що згідно такої-то статті Конституції суд незаконний, суд закритий, я відмовляюся свідчити на такому суді.
Вибрик на найгуманнішому радянському суді вартував Чорноволу першого покарання – трьох місяців примусової праці і безробіття. Чорновіл вільним часом скористався сповна. За мотивами показових процесів він пише «Правосуддя чи рецидиви терору». Епіграфами до розділів бере статті з Радянської Конституції та Карного кодексу, а далі аналізує процеси.
Я вийшов, каже, йду по Хрещатику, Надійка Світлична понесла в якійсь інстанції мою цю роботу, бо вона була адресована у вищій інстанції. А оглядаюсь, ніхто за мною не йде й мене не хапають. То я, каже, пішов, сів, та й ще одну роботу написав, лихо з розуму. Це так Чорновіл розказував безтурботно.
Українська інтелігенція саме налагодила контакти з-за кордоном. Чорноволове лихо з розуму перетнуло залізну завісу, книжку переклали англійською і видали під назвою «Чорновіл Пейперс» у шістдесят восьмому році. Вона наробила галасу в середовищі правозахисників і переконала владу С С С Р, що Чорновіл – злочинець. Стаття типова – антирадянська агітація. Йому дали три роки. Через півтора року відпустили по амністії. Вирішили, що досить, і Чорновіл не продовжуватиме воювати з владою. Помилилися. Уже наступного після звільнення дня Чорновіл їде до Києва зустрічатися з колегами-шістдесятниками.
Він приїхав і сказав: хлопці, треба активізувати самвидав, треба робити щось більше, не можна сидіти. А, а, а хлопці сказали: ні, Славко, треба сісти і замовкнути на якийсь час, бо от, бачиш, засудили цих людей. Каже, засудили, наприклад, Панаса Заливаху, художника, він би малював би ці твори, чи там ще когось писав би якісь твори, а бачиш, от він тепер має сім років сидіти там в тих таборах. І підтримав його хіба що Стус, бо той був такий категоричний взагалі в своїх судженнях теж.
Попри песимістичні настрої у середовищі інтелігенції, Чорновіл береться за суспільну роботу. До речі, звичайну роботу для заробітку злочинцю в С С С Р було знайти непросто. Лауреат міжнародної журналістської премії змушений підробляти то спостерігачем на метеостанції, то землекопом в археологічній експедиції, то вантажником на залізниці.
Оселившись у Львові, Чорновіл починає видавати самвидавський журнал «Український вісник». Крім власне журналістської і редакторської роботи, доводилося опановувати мистецтво підпільника.
Друкував не, на такому цигарковому папері, на тонкому папері, друкував примірник, в одному примірнику листок. Надрукував листок, він його ховав у сховок зразу. В нього був таємна, таємний сховок на веранді, там дощечка виймалася, і там він ховав.
Попри тотальне стеження ка де бе, віддруковані листочки Чорновіл примудрявся передавати Атеною Пашко.
Йшов на зустріч з Атеною, клав цей листочок, скручував його таку руку, клав у, у той рукав, потім брав Атену під руку, перекладав її в рукав, а Атена потім йшла, несла Люді Шереметєвій, яка потім Людмила Дашкевич, професора Дашкевича дружина, яка друкувала. Ну, вистачило її сили до чотирьох номерів чи до трьох. Два останніх, здається, два останніх друкував уже сам Чорновіл, бо вона боялася. Каже: Славко, я відчуваю, що мене просто схоплять уже, ну вже в неї нерви не здавали.
Передані машинописні сторінки фотографували, фотокопії йшли в люди по всій Україні і за кордон.
І <clears throat> перефотографовували, так воно ходило у таких невеличких ніби книжечках фотокопії, бо його, ну, ну воно невелике, бо якщо взяти ту масивну, бо то е, масив, от, от, отака десь е, папка, ну, тобто тих сторінок багато, сторінок машинопису, то, звичайно, це незручно було і боялися його зберігати, хоч і це ходило по руках, а, а здебільшого от такі фотоматеріали ходили. Ну, тяжко сказати, який тираж. Ну, десь, може, сотні по Україні, може, сотні десь і ходили.
Довго так тривати не могло. дванадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят другого по всій Україні відбулися масові арешти інтелігенції. Серед затриманих і В'ячеслав Чорновіл. У ка де бе від Чорновола вимагають здати спільників, інакше, погрожують слідчі, його може чекати смерть.
Йому, як заарештували, йому і погрожували тією статтею «Зрада батьківщини», а це розстріл.
Погрози слідчих Чорновола не зламали, ба більше, він зумів влаштувати так, що черговий номер «Українського вісника» вийшов уже після того, як автор опинився за ґратами. Чорновола засудили до шести років таборів і трьох заслання. Своє авторство він підтвердив аж з ГУЛАГу в одному з листів. Роздратоване львівське ка де бе не полінувалося дістати в'язня на допит з далекої Якутії. Від спілкування зі слідчими Чорновіл відмовився.
То вони його, коли в нього піднялася температура і не, і не треба було вести, то вони тоді його вкинули у воронок, роздягнено в одній білизні, босого по снігу протягнули, вдарили воронок головою, він знепритомнів, вони потім його вкинули у заквагон і аж там кинули йому одяг.
На зоні Чорновіл став незаперечним авторитетом серед політичних в'язнів і, власне, одним з лідерів їхньої боротьби за спеціальний статус. Письменник Михайло Хейфец назвав Чорновола зеківським генералом. Відомими були тривалі голодування в'язнів на знак протесту. Наприклад, Чорновіл пробув без їжі сто двадцять днів.
Чорновіл, мабуть, більшу половину свого покарання просидів у тому ШІЗО і провів голодівками. Голодівки як, як знак протесту. Ці голодівки, ну, на якийсь там тринадцятий день е, примусово закладали руки за спину, вкладали якийсь той ротодержатель в рот і е, шланг, е, я ж кажу, не, вже зовсім не японський, як тепер, і пошкодили йому, подерли там горло, в нього ці постійні фарингіти були, потім він так хрипло говорив, бо їм не потрібно було, щоб ці політв'язні ще там загинули з голоду. Вливали якусь юшку, щоб підтримати е, людину.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому прокурор Якутської Р С Р домігся для Чорновола перегляду покарання. Ще за два роки В'ячеслав зміг повернутися в Україну, до Львова. Працював кочегаром, поки знову не взявся за політику. І з роботи його звільнили.
І я знаю, я свідок того, як він їх збирав по одній людині, збирав цих людей в українську гельсінську спілку. Я казала, що це воно, ти знову хочеш сісти. Він каже, це буде така спілка, яка потім стане партією. Для мене це було дивно, тому що ми розуміли, я знала одну комуністичну партію, яка це ще може бути партія на той час. Зараз, мабуть, дивно буде молоді слухати, як, як я так могла думати, але молодь сьогодні просто не усвідомлює, що була одна комуністична партія, ніякої іншої бути не могло ніколи і ніяк.
Уже за кілька років Чорновіл з соратниками збирає у Львові спочатку п'ятдесятитисячний, а згодом кількасоттисячний мітинги. Створюється Народний рух України. тринадцяте червня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого, понеділок, восьма ранку, Львів. У свій кабінет заходить радісний секретар міськкому комуністичної партії Адам Мартинюк. На столі доповідна записка від К Д Б. Читаючи її, секретар похмурніє. Держбезпека повідомляє, що на вихідних до Львова приїжджали антирадянські елементи з Грузії, Балтії та Середньої Азії. І всі мали зустріч з представниками української гельсінської групи В'ячеславом Чорноволом та Михайлом Горинем. Нарада ухвалила відозву у захисті національних прав, зокрема захисту мов. До всього того, йшлося у звіті К Д Б, на сьогодні, тринадцяте червня, заплановані установчі збори Товариства української мови, що однозначно слід розглядати як антирадянський націоналістичний крок. Адам Мартинюк тремтячою рукою набрав номер Щербицького. Почувши очікувану відповідь, зателефонував у клуб будівельників, де мало зібратися товариство, і заявив директору «Заборонено». Після цього зібрався і втік.
Мадам Артенюк та українофобія. Хмільне відчуття свободи. Кривавий четвер у Львові.
Мине четверть століття, і Адам Мартинюк, якого колеги по парламенту жартівливо прозивали «мадам Артенюк», проштовхне у якості заступника голови Верховної Ради так званий мовний закон Ківалова-Колісніченка, чим вкотре підтвердить свою репутацію українофоба. Мабуть, забув, чим скінчилася його остання спроба боротьби з українською мовою. Увечері тринадцятого червня під будинком культури зібралося кількасот львів'ян, які мали намір взяти участь у створенні Товариства української мови. Інформація про заборону зібрання викликала обурення. Хтось запропонував провести збори під пам'ятником Франка, і натовп рушив туди. Це був перший несанкціонований мітинг в У Р С Р.
Здається, влада того вечора була шокована і не готова до рішучих дій. Підлеглі не мали чітких інструкцій, як поводитися. Дрібні керівники не наважилися виявити ініціативу та взяти на себе відповідальність. А начальство вже полишило свої робочі кабінети, бо, заборонивши збори, було певне, людська отара переляканої інтелігенції, побачивши на брамі замок, спокійно розійдеться по домівках. Ігор Мельник. Перший мітинг у Львові. Спогади очевидця. Збруч.
Спонтанна акція викликала у львів'ян хмільне відчуття свободи. Уже за кілька днів новий мітинг, тепер на кілька тисяч людей. Вирішили проводити мітинги регулярно, наприклад, двадцять першого червня на стадіоні «Дружба». Вранці того дня до прокуратури викликали провідних діячів руху опору Ірину Калинець, В'ячеслава Чорновола і інших. Проте ввечері до стадіону таки прийшло близько десяти тисяч людей. ка де бе влаштувало провокації з сутичками. Щоб не допустити кровопролиття, Ірина Калинець закликала людей розійтися. Тисячі пішли колоною від стадіону до центра міста. Відчуття страху перед системою зникло. сьомого липня уся площа перед університетом Франка заповнена людьми. За приблизними підрахунками вийшло п'ятдесят тисяч. четвертого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого. Знову зібрання. Як написала згодом газета «Вільна Україна», правоохоронні органи вжили заходів для припинення несанкціонованих зборів.
Влітку вісімдесят восьмого року на вулицю вийшли, ну, десятки тисяч людей. І щоб розігнати, розігнати людей, застосували спецназ і собак.
Цей день у народі назвали «Кривавим четвергом». Спецназ, прообраз майбутнього «Беркуту», застосував кийки, б'ючи підлітків і жінок. Людей тягли до автозаків за волосся, на асфальті залишалися сліди крові.
Чорновола затримали, заарештували на п'ятнадцять діб і таємно вивезли в райцентр Золочів за кількадесят кілометрів від Львова. Проте погром не зупинив антивладних виступів. Уже в березні вісімдесят дев'ятого у Львові вперше замайоріли синьо-жовті українські прапори, а у вересні створено Народний рух України за перебудову. Рух зароджувався ось у цьому приміщенні Спілка письменників України, зовсім поруч із тодішнім Це Ка Компартії, а нині адміністрацією президента. Головним опонентом руху став ідеолог тоді єдиної комуністичної партії Леонід Кравчук. Він робив усе, щоб якщо не скасувати, то принаймні відтермінувати установчі збори руху. Коли ж партійці переконалися у тому, що зашкодити новій організації неможливо, у справу втрутилося Ка Де Бе. Запрацював перевірений часом метод. Якщо не можна уникнути революції, її потрібно очолити.
Насправді, рух був нашпигований агентурою від низових осередків і навіть до керівництва. Якось я прямо спитав у Леоніда Кравчука, до яких заходів вдавалося політбюро Це Ка, щоб не допустити розвитку руху. Леонід Макарович прямо відповів. Органи безпеки за вказівкою політбюро мали здійснювати різні заходи своїми специфічними методами. Ці специфічні методи нам відомі. Це компромат, залучення до співпраці, агентура, зв'язки, намагання перетягнути на свій бік керівників. Головне завдання – розвалити рух зсередини, дослівно сказав Кравчук. Тобто завдання заборонити рух не ставилося, тоді це вже було нереально. Головним методом була агентурна робота. Ярослав Кендзьор, інтерв'ю газеті «Україна молода».
Установчий з'їзд руху відбувався у вересні вісімдесят дев'ятого у приміщенні Київського політехнічного інституту. Головою організації обрали поміркованого письменника Івана Драча.
Я під знаком Терезів народжений. Я щур. Щур по, по, по цих всіх знаках. Це та істота, яка вишукує різноманітні ходи, виходи, от, і зважує все на світі і так далі. Я таким, таким нарожденний таким чоловіком був. А мене весь час ото намагалися на амбразуру.
Присутній на з'їзді Кравчук, утім, добре розумів, що його головний опонент не Драч, а безкомпромісний В'ячеслав Чорновіл, єдиний, хто не соромився прямо вимагати незалежності України.
Я В'ячеслав Чорновіл, виконавчий секретар Української гельсінської спілки.
Ось я хочу з вами познайомитися.
Так, скажіть, перше тільки, ви вже на...
Перший. Хоча почув про ваші думки про мене і мої, мабуть, ви чули про вас.
Ви на... Я більше про Щербицького. Це дуже важливо.
Якщо народ ще в своїй більшості не готовий для, для сприймання ваших ідей, Я зараз не кажу про достовірність чи недостовірність цих ідей. Не готовий сприймати ще частина народу, чи більшість, чи меншість.
Зрозуміло.
То ваші дії тоді стають екстремістськими, тому що вони не сприймають.
Екстремізм – це не ідеї, а дії, форма діяльності.
І дії, то я ж кажу, дії стають екстремістськими.
А ви сказали про ідеї. Значить, ви нас критикуєте за екстремістські ідеї.
Але я поправився.
Березень року тисяча дев'ятсот дев'яностого. Перші так звані демократичні вибори до Верховної Ради У Р С Р. Можливість висувати альтернативних кандидатів Компартія намагається компенсувати монополією на засоби масової інформації, через які ведеться тотальна пропаганда. Відтак комуністи та їх соратники отримують крихку більшість – двісті тридцять дев'ять голосів. У західних областях пропаганді протидіяв напівлегальний український вісник В'ячеслава Чорновола. Демократичні сили повністю перемогли на місцевих виборах у Львівській, Тернопільській та Івано-Франківській областях, а також отримали сто одинадцять мандатів у парламенті. шістнадцятого липня, попри тихий спротив комуністичної більшості, Верховна Рада, тоді ще У Р С Р, проголошує Декларацію про державний суверенітет. У Києві свято.
Дорогі мої, сьогодні тільки перший крок. Не тішмо себе ілюзіями. Декларація – це все-таки ще тільки декларація. Щоб кожна її фраза обросла живими м'язами, щоб сталася нова українська конституція, щоб були вироблені нові закони на основі цієї декларації. Нас чекає велика і важка боротьба.
Мине трохи більше року, і Україна здобуде незалежність. Проте боротьба за реальну, а не формальну незалежність, а також проти постколоніального У Р С Р триватиме. Вона вартуватиме В'ячеславу Чорноволу життя. Подробиці за тиждень. Незнання історії не звільняє від відповідальності.